Лікування хворого розпочинається з точного діагнозу, а його визначення неможливе без вірних аналізів. Саме тому устаткування клініки Національного медичного університету поповнилося сучасним біохімічним аналізатором крові. Такий подарунок заклад отримав завдяки сприянню народного депутата України Василя Чуднова. Досі медики користувалися китайським аналогом, який вже вичерпав свій ресурс. Тож новинка американського виробництва виявилася більше ніж доречною.
Він нам зможе робити до 600 досліджень на день. І дуже важливо, що таким чином лабораторні обстеження стануть набагато якіснішими при добрих реактивах, при доброму персоналі, і ми зможемо обстежувати і добре виставляти клінічні діагнози для наших хворих.
Днями клініка Національного медуніверситету підтвердила вищу акредитаційну категорію профільного міністерства на 3 роки. Це означає, що надання медичної допомоги тут відбувається на належному та високому рівні. Цей рівень буде підвищуватися і надалі.
Без діагностики немає лікування, і тому діагностика – це є найважливіше для того, щоб зрозуміти, яку допомогу треба надати людині. І оцей апарат якраз для цього і буде призначений. Ми домовилися з Миколом Михайловичем, що ми будемо все робити для того, щоб оця клініка медуніверситету стала якби одною з найкращих і ведучою клінікою серед медичних вузів нашої держави. І крок за кроком ми це робимо.
В найближчих планах розвитку університетської поліклініки придбання фіброгастроскопу. Цей пристрій допоможе швидко та точно діагностувати розлади шлунково-кишкового тракту.